Динамо Київ підсилилось дуетом футболістів. Шахтар офіційно відпустив одного легіонера і запросив іншого. Жах для Артема Довбика в топ-матчі серії А Рома Лаціо. Як Ілля Забарний засмутив свого партнера по збірній. А також новий українець в клубі Ла Ліги. Та сенсаційне повернення в Європу Кріштіану Роналду. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. І так, традиційно розпочинаємо з останніх трансферних новин. Борнмут вже почав готуватися до продажу своїх головних активів Забарного, Хюйсена та Керкеза. Вишні оголосили про підписання вісімнадцятирічного вундеркінда США Матая Кімбані, який дебютував в професійному футболі в п'ятнадцять років, і це граючи на такій відповідальній позиції, як центральний захисник. Зараз у нього буде півроку на адаптацію, і вже з наступного сезону американець буде долучатися до першого складу. Ну а Керкеза, котрого сватить в Ліверпуля, замінить Хуліо Солера, за якого Борнмут віддасть Ланусу п'ятнадцять мільйонів євро. Аргентинцю дев'ятнадцять років. За два сезони він вже награв п'ятдесят вісім матчів і відзначився двома асистами. Кріштіану Роналду може піти на сенсаційне повернення в Європу. Португалець в тридцять дев'ять років задумався над камбеком в Спортинг. Цього літа у нього закінчиться контракт з Аль-Насром. Раніше він заявив, що має ціль покорити позначку в тисячу забитих голів. А після цього говорив, що спека Аравії несе велике навантаження на організм. А тут ще Спортинг готується до продажу Дьокереша, тому наче виглядає все дуже логічно. Але подивимось, чи погодиться на цей крок Аль-Наср, для якого це в першу чергу медіа втрата. І якщо Кріштіану лише має варіант, щоб покинути шейхів, то й Луїс Філіпе вже повертається в Європу. Колишня зірка Лаціо та Бетіса стане гравцем французького Марселя. Більше того, Роберто Ді Дзербі забирає свого співвітчизника абсолютно безкоштовно. Хоча всього півтора роки тому Аль-Іттіхад віддав за нього двадцять два мільйони євро. Колись Феліпе входив до списку кращих центральних захисників серії А. Перемогою завершилося перше римське дербі в кар'єрі Артема Довбика. Єдине, що саме у нашого форварда найнижча оцінка серед гравців обох команд.
Так, українець намагався правильно переміщатися, але роботи з м'ячем було просто мінімум. Нуль ударів, вісімнадцять дотиків, лише сім точних передач з дванадцяти, чотири програні дуелі з п'яти, нуль захисних дій та дев'ять втрат м'яча. Тим не менш, важливі три очки у матчі з командою, яка прямо зараз йде у зоні Ліги Чемпіонів. А для Роми це зараз найголовніше. В Англії відбулося чергове українське дербі. Борнмут Ільї Забарного переграв Евертон Віталія Миколенка. Обидва футболісти вийшли у стартових складах. І якщо Забарний отримав оцінку вище, ніж його команда, то ось Віталій навпаки. Миколенко програв чотири дуелі з шести, тринадцять разів втрачав м'яча, мав шістдесят вісім відсотків точності передач, а кожна з його чотирьох спроб лонгболів була неточною. У Іллі ж все набагато краще. Тут і три відбори, і вісім виграні дуелі з дев'яти, і одна ключова передача, і чотири виноси. Борнмут все більш впевнено закріплюється у зоні Єврокубків, в той час як іриски знову наблизилися до зони вильоту. Після гри в Англії вийшов інсайт, що Миколенко та Евертон розпочали роботу над пролонгацією контракта, адже саме українець є другим найдорожчим футболістом свого клубу. І якщо їм вдасться все ж таки зберегти прописку в еліті, то влітку на команду чекають солідні фінансові вливання від нових власників, тому там будуть намагатися зберегти свій основний кістяк. Здається, що всі випробування, які потрапили на долю Владислава Крапивцова цього літа, були недаремні. Голкіпер молодіжної збірної України настільки вражає скаутів та тренерів Жирони, що там реально хочуть зробити його дублером Гасаніги на наступний сезон. Хоча раніше там були впевнені, що найближчі два-три роки українцю слід провести в оренді, щоб краще вивчити мову та мати більше ігрової практики. Але з перших тренувань в Жироні Влад справляє дуже гарні враження. Динамо Київ офіційно оголосило про першого зимового новачка. Захисник Руху та молодіжної збірної України Богдан Слюбик вже пройшов медогляд разом з біло-синіми. Як і повідомлялося раніше, футболіст буде з «Динамо» на зимових зборах, але на контракті ще з Рухом. І тільки після вдалих виступів зможе підписати повноцінний контракт. А я нагадаю, що Олександр Шовковський визначав саме позицію центрального захисника як пріоритет на зимове трансферне вікно. Наступні дві опції на підсилення – це центр-форвард та правий вінгера. Окрім Слюбика, є інформація і про загадкового грузина, який також наче буде проходити збори з «Динамо», і потім по ньому також будуть ухвалювати остаточне рішення. Але чомусь джерела не розкривають ні імені цього гравця, ні хоча б позиції, бо, можливо, він якраз і грає десь у лінії атаки.
Ну а поки Олександр Андрієвський підписав довгостроковий контракт з Поліссям. тридцятирічний хавбек недовго перебував у статусі вільного агенту після розірвання контракту з «Динамо». Цікаво, що сам футболіст заявляв про інтерес до нього з боку клубів Польщі, Туреччини та Іспанії. Але, як я й говорив, Андрієвський все ж таки залишився в У П Л. Одразу дві зміни у складі відбулися й у «Шахтарі». Так, до команди офіційно приєднався Кевін Келсі, який був в оренді в Штатах і котрий поки спробує закріпитися знову у складі гірників. Хоча перемовини по новій оренді венесуельця все ще ведуться. А ось покинув «Шахтар» Бартол Франіч, який як несподівано прийшов, так і несподівано пішов. Після Вольфсбургу «Шахтаря» хорват повернувся в рідний «Динамо Загреб», який, до речі, зараз очолює володар золотого м'яча Фабіо Канаваро. На рахунку двадцятичотирирічного півзахисника лише вісім матчів за «Шахтара». Ну а ще гірників з вірогідністю в дев'яносто відсотків покине взимку Олександр Зубков. Тут вже ніхто навіть не приховує, що по півзахиснику йдуть активні перемовини одразу з декількома іноземними клубами. І питання тут лише в тому, буде це Туреччина або С Ш А. Під минулим відео правими були ті, хто назвав Алісона. В підсказках я зобразив емблеми збірної Бразилії та Серії А, бороду та символ Ліверпуля. Ну а цього ж разу ребус буде більш складним. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.